Всім привіт, доброго раночку! Вітаю вас на моєму каналі в новому відео. Уже з самого ранку у нас на городі їздить трактор, дискує город. Святослав вже грається. Як почув, що трактор приїхав, то вже все, йому в хаті не захотілося гуляти, він вже пішов на двір, йому треба на двір гуляти, дивитись на трактора. Дитина довольна, надивився на трактора, тепер ходить гуляє. Мені ще сьогодні потрібно до стоматолога поїхати, тож ми після обіду, як Святослав поспить, мені на 3 години треба буде поїхати до стоматолога, нарешті долікувати зуб один, бо це, що я лікувала в нього, він не міг прочистити канал один, тому що там йде розгалудження. І треба буде під мікроскопом робити, тому він мене відправив, сказав, щоб я знайшла клініку, яка мені більше всього подобається, і де роблять під мікроскопом. Тому мені сьогодні потрібно поїхати доробити зуб один і починати інші зуби лікувати. Також сьогодні дозальється повністю кухня. Зараз вам покажу. Уже майже вся кухня залита підлогою. Зараз покажу. Ось підлога вже майже вся залита. Ось тут залита. І залишилось буде забрати пральну машину звідси, мийку звідси забрати, збити ось цю плитку і оцей шматочок залити. І можна буде скоро тут класти всюди плиточку. Ще також у мого брата 16 числа день народження, тому потрібно буде щось скупитися трохи до дня народження, зробити якийсь салатик, тортик я думала приготувати, думала медовик приготую.
І купити ковбаски. Пожаримо на вогні ковбаски, картопельку, можливо, зробимо на вогні, а можливо, приготую або в духовці, або просто варену. Салатик і тортик. І так трохи посидимо. 16 числа ще брат на роботі. Випала якраз у нього зміна на своє день народження, тому ми вже будемо відмічати трохи пізніше. А 18 числа вже приїжджає чоловік, вже буде виходити на роботу з понеділка. В п'ятницю він приїжджає, а з понеділка вже буде виходити на роботу. У нас вже наступний день. Вчора з'їздили ми до стоматолога, вже все. Один зуб у мене повністю готовий. Прочистили усі канали та запломбували. Тепер треба буде записатися на наступний зуб, щоб полікували, який із, я ще не знаю. Бо він сам дивиться на знімок і каже, який саме йому чи мені найбільш потрібніше із всіх зубів лікувати. І ще сьогодні треба буде поїхати трохи підскупитися, бо брату завтра на роботу, йому треба буде приготувати щось на роботу, та й нам додому теж. І трохи підскупитися, щоб можна було брату на день народження приготувати. Ще вчора треба було з'їздити до банку мені, а брату в магазин. У нас в Запоріжжі відкрився став, то він туди їздить дуже часто, щось замовляє звідти. Раніше їздив до того, як прилетіло в Аврору, там щось купляв. І вчора їздив, скупився собі трохи, купив футболку та шорти. І ми трохи погуляли на площі Маяковського. Погралися, походили, погуляли і поїхали додому. Уже після стоматолога я толком нічого не знімала, бо в мене була занімівша нижня, пів нижньої челюсті, я дуже погано розмовляла, <laughs> тому я нічого і не знімала.
У нас вже майже плиточка в одній кімнаті покладена. Ось тут такий невеличкий прохід. Ось тут ще вчора було покладено, щоб можна було проходити в кімнату. І ось тут завтра треба буде докласти. Ось так. І можна буде вже завтра буде тато починати класти ось цю маленьку кімнатку і переходити до кухні. І ось така ось краса виходить. Вона йде така під мрамор і з такими ніби дерев'яними вставочками. Дуже-дуже гарненька. Так, буду зараз робити тортик. Тут я перебила в крошку печиво, зараз буду додавати масло. І в мене є, мама з Польщі передавала ось таку от штуку. Є ось така полунична. І з лохиною. Я не знаю, зараз подивлюсь, напевно, з лохини зроблю. І є желе. І ось щось типу такого зараз зроблю.
Залила маслом, зараз це все дуже добренько перемішаю та буду утрамбовувати. Було б краще, якщо була б форма із зйомними бортиками, але в мене такої немає, тому буду робити в скляній формі. Ось такий ось тортик в мене вийшов. Ось так виглядає збоку. Ось ось суміш. Зараз ось цю треба буде заливати пів літрою молока і збивати 5 хвилин. Потім ставиться на низ печиво, або, як я робила, крихту печива. Це все намазується на печиво, ставиться на годину в холодильник і заливається зверху желе. Можна з ягодками, а можна без. І ось така ось смакота в мене вийшла. І ось так ось виглядає в розрізі. Дуже таке легеньке, смачне. Єдине, що я дуже мало додала масла до печива, тому воно в мене ось так ось кришиться. А так дуже смачно. Ми з'їздили вже в місто. Я вже показувала вам минулі кадри, як Святослав мені допомагав нести корзину з продуктами. Так, не дуже багато всього взяли. В основному взяли пюрешки Святославу, взяла йому йогурти, яблука, бананчики і помідорчики з огірками. А так, все є у нас, тому таке трошки понабирали. І вже вдома. Так, показую, як у нас стоїть плиточка. Ось так, там буде дещо перероблюватися в стіні, тому плитка поки що не ставиться, переробиться і потім поставиться плиточка. Треба буде купити затирку і позатирати шви. Ця кімната майже готова, крім цієї ось плиточки. Далі ось ця кімнатка теж вже тут майже готова.
Тут лишилось єдине, що ось тут підрізати трохи і покласти. І кухня. Почалася робитись кухня. Завезли вже пісок і з тієї сторони щебінь. Святослав тут сидить і грається пісочком. Тож у нас будівництво потроху-потроху продовжується. Це буде заливатись фундамент під веранду і під терасу з кухні. І позавозили, тож скоро буде все це заливатись, і я буду вам показувати.